Проблеми з шлунково-кишковим трактом знайомі майже всім ще з шкільних років та зумовлені в першу чергу нераціональним харчуванням. Для нормального функціонування організму людині необхідна енергія, яку вона отримує з їжі. У шлунково-кишковому тракті відбувається первинна обробка, перетравлення їжі та утилізація її залишків. Цей процес надзвичайно складний і у ньому задіюється багато органів. Незбалансований раціон, низька активність, поганий сон і порушений режим дня, хронічні стреси і перевтоми, погана екологія і неякісні харчові продукти – все це може призвести до появи таких захворювань, як гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, гастрит, гастродуоденіт, холецистит, панкреатит, стеатогепатоз, коліт, виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки. Санаторний рівень лікування включає такі етапи: прийом цілющих мінеральних вод Кушницька та Олегівська, що є основним лікувальним засобом при захворюваннях травної системи, дієтичне збалансоване харчування, апаратна фізіотерапія, бальнеологічні процедури, фітотерапія. Завдяки цьому ви зможете не лише нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту, а й усіх систем організму та отримаєте ефект, який залишиться надовго.